Вітаю вас в ефірі «Зіркові посиденьки», програма про відомих і талановитих. Та я, її ведуча Анастасія Карпчук. Сьогодні у нас особлива тема. Будемо говорити про жінок, з якими мріють одружитися мільйони чоловіків. У цих дівчат є все – молодість, краса, гроші і слава. Тільки немає другої половинки. Хто ж потрапив до списку знаменитих наречених 2014 року? Про це далі в програмі. Деякі з них змінюють кавалерів в пошуках свого чоловіка, інші поки не квапляться до вівтаря. Та за ними щосили полюють свахи з усього світу. Рейтинг найбагатших і найуспішніших наречених змінюється і змінюється. Діти політиків, зірки шоу-бізнесу, артисти і бізнесвумен. Хто ж ці знаменитості? Слухайте. Актриса Дженніфер Лоуренс дуже ласий шматочок. 23 роки, у неї 2 мільйони доларів капіталу, слава і безліч титулів. Ну чим не найбажаніша дівчина планети? І при цьому Лоуренс поки самотня. Подейкували, що вона зустрічалася з Ніколасом Холтом і навіть Бредлі Купером. Але поки Джей під вінець не йде і своє особисте життя тримає у великому секреті. Вільне серце і в Ешлі Олсен, 28-річна акторка, продюсер, дизайнер і просто мила дівчина. Хоча Еш і не вітає самотність, але зараз знаходиться в пошуках свого принца. До речі, ще в 2007-му дівчина славилася як одна з найбагатших фемін індустрії розваг. Тоді її статки оцінювали в 100 мільйонів доларів. Чимало чоловіків мріють про Елізабет фон Турн і Таксіс. Це німецька принцеса, одна з редакторів Vogue, відкритий вхід до серця й 28-річної Шарлотти Кізірагі. Вона четверта в черзі на трон Монако, внучка Грейс Кеплі, модель і одна з найкрасивіших жінок в світі за версіями різних видань. Вміє покоряти серця й Дельфіна Арно, дочка мультимільярдера Бернарда Арно. Наречена вже не така молода, була заміжня, зараз розлучена. Але з таким тестем жодний зять точно не буде ображений.
Не тільки за кордоном в 2014 році було багато популярних і самотніх жінок. В Україні теж є дівчата, про яких мріють мільйони. Наприклад, співачка Олеся Киричук. Сьогодні вона завітала до нас в гості і поділиться таємницями свого особистого життя. Привіт, Олеся, дуже рада тебе бачити.
Привіт, Настя.
Оскільки говоримо ми сьогодні про холостячок, у мене до тебе таке запитання. Як виглядає чоловік твоєї мрії? Який він, твій ідеал?
Ти знаєш, я думаю, що ідеалу насправді не існує, і чоловік моєї мрії – це, напевно, той, з яким мені спокійно, добре, цікаво, який має свої плюси, свої мінуси. Я думаю, що чоловіки, так як і жінки, це є звичайні люди, і не варто від чоловіка вимагати якихось супер чи якихось над-над-над, якихось таких можливостей.
А поділися зі мною і з глядачами таким секретом. Чи вільне зараз твоє серце?
Моє серце зараз вільне, і, власне, тому я говорю про такі речі. Бо, знаєш, колись, як і кожна дівчина, напевно, шукає, як ти кажеш, якій ідеальності якоїсь, який там ідеальний твій чоловік. І якось бачиш одне, хочеш одне і закохуєшся, а потім починаєш бачити якісь інші речі, і цей ідеал кудись зникає, розвіюється, з'являється якісь розчарування.
А от чи є у тебе певні якісь секрети? Як при першій зустрічі зрозуміти, та це людина чи не та, той це чоловік чи ні?
Ну, я думаю, що перший критерій – це те, що коли я сідаю з людиною за стіл, так ми сьогодні з тобою розмовляємо, і йде така цікава розмова, і хочеться щось взнати один про одного. І ця розмова гарно розвивається, і тобі цікаво слухати те, що говорить твій співрозмовник. Тобто це такий критерій, от бліц, скажімо. Я зараз хочу записати одну пісню, таку українську народну, і зняти на неї кліп. Так само якось цілком спонтанно виникла ідея ретро-вечірки в Пікассо. Чому? Тому що колись Олег Скрипка просив мене підготувати українські ретро-пісні. І я підготувала, і вже якби думаю, чому б не зробити такий вечір.
Олеся, дуже дякую, що ти завітала до нас сьогодні. Я тобі бажаю, щоб в 2015 році у тебе все було супер, щоб записала ще багато пісень, і ми ще не раз зустрілися, обговорили це все.
Дякую.
Всього тобі найкраще.
Дякую, Настя.
Не менш відома українська співачка Злата Огневич, яка зовсім недавно представляла Україну на всесвітньому конкурсі Євробачення. Вона також залишається зоряною холостячкою. Про особисте життя співачки практично нічого не відомо. І сама вона в багатьох інтерв'ю стверджувала, що на сьогоднішній день у неї немає хлопця, так як весь вільний час вона віддає роботі.
Відома українська гімнастка, чемпіонка світу, призер Олімпійських ігор, володарка множинних титулів і гран-прі і просто красуня Ганна Бессонова. Також входить в рейтинг найзавидніших наречених. Вже неодноразово преса видавала її заміж, але пізніше з'ясувалося, що ні батьки дівчини, ні сама спортсменка не знали про це нічого. Ось такий рейтинг відомих, талановитих і бажаних жінок України та світу. А на сьогодні це все. Дивіться «Зіркові посиденьки» – програму про стильних і популярних. З вами була я, Анастасія Карпчук. Па-па!
Мої вітання усім любителям зіркового життя. З вами програма «Щоденник зірки» та я, її ведуча Вікторія Мечиташвілі. Сьогодні у зіркових посиденьках ви дізнавалися про найвідоміших холостячок серед селебритіс. І продовжуючи цю тему, ми ознайомимося з життям однієї з найбільш популярних холостячок Голлівуду – Камерон Діас.
So clap like you mean it, let's make some noise. Rise like a phoenix to the open sky. And celebrate your life, celebrate your life, celebrate your life. Wow.
Камерон Мішель Діас – американська акторка, супермодель і продюсер. Найбільше відома за ролями у фільмах «Маска», «Дещо про Мері», «Весілля найкращого друга», «Ангели Чарлі», «Шрек» і «Банди Нью-Йорка».
Love makes me treat you the way that I do. Gee, baby, there's nothing too good for a boy that's so true.
I wanna get with ya and take your picture. My homeboys tried to warn me, but that butt you got makes ooh, rumpa smooth skin. You say you wanna get my Benz? Well, use me, 'cause you ain't that average groupie.
Кемерон Діас народилася у Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Діас відвідувала середню школу в Лонг-Біч. До речі, у той же час там вчився репер Snoop Dogg. Усе дитинство Кемерон провела в місті Сан-Дієго разом із батьками. І Кемерон, і її старша сестра були чималі башкетниці, слухали важку музику, проводили час із місцевими хлопцями і легко могли дати по фізі кривдникові, незважаючи на стать і вік. Музичні пристрасті дочки мати сприймала спокійно. Ба більше, на концерти Озі Осборна, Металіки і Ван Халена ходили разом з Кемерон.
But what do I do with it, boy?
Змалку Кемерон, яка вдома мала невеликий зоопарк, коти, миші, пташки, змії, мріяла стати зоологом і зовсім не замислювалась у той час про кар'єру акторки. Проте стати відомим зоологом Кемерон так і не судилося. На черговій вечірці від фотографа Джефа Дюнас вона отримує запрошення попрацювати у модельній агенції «Еліт». Без зайвих роздумів дівчина укладає контракт із агентством, про що ані трохи не шкодує, бо за день зйомок вона заробляла близько $2000.
I'm gonna catch ya. I'm gonna get you, get ya. Oh, I wanna taste the way that you bleed.
16 років Камерон вже співпрацювала з журналом «Мадмуазель» і «Севентін», будинком моди Кельвіна Кляйна, компаніями Levi & Ersquos і Coca-Cola. Багато подорожуючи по світу, вона відвідала Японію, Австралію, Алжир, Францію, Мексику, але для постійного проживання вибрала саме Голлівуд. Успішна кар'єра Діас акторки почалася випадково, коли вона, не маючи акторських навичок, отримала роль у фільмі «Маска», в якому головна роль була зіграна Джимом Керрі. Фільм вийшов успішним, відгуки критиків про роботу Кемерон були хорошими, але не всі пророкували їй успішне продовження кінокар'єри. Щоб довести, на що вона здатна, Кемерон Діас стала відвідувати курси акторської майстерності і разом з цим паралельно грати інші, більш серйозні ролі.
You know, I've never had a sister. <laughs> All I've heard is Julianne this and Julianne that.
Michael and I were a wrong fit right from the start.
He said that too.
Після цього у Кемерон був ще цілий ряд цікавих ролей, наприклад, картини «Ангели Чарлі», «Ванільне небо». За останню акторка отримала «Золотий глобус». Її визнали найкращою актрисою другого плану. Крім цього, голосом Кемерон говорить принцеса ще одному суперхіті, тільки анімаційному «Шреку» і всіх його наступних частинах. До речі, сама Кемерон вважає своєю найкращою роллю роботу у фільмі «Банди Нью-Йорка», де вона зіграла Дженні Евердін.
Open it, hold it up, into the mirror.
Нашій програмі вдалося дізнатися деякі цікаві факти про Камерон Діас. Наприклад, кажуть, що акторка дуже непунктуальна, завжди запізнюється. Також зірка обожнює швидку їзду і є незмінною учасницею щорічних автогонок кінозірок. А ще на Алеї Слави в Голлівуді є зірка під номером 2386, яка належить саме Камерон Діас.
Everyone has a dream, but I live that true, yeah.
If you don't never know what you could have been doing.
За свою акторську кар'єру Камерон отримала чимало нагород. Наприклад, «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль у фільмі «Дещо про Мері», «Золотий глобус» за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Банди Нью-Йорку», премію каналу MTV «Найбажаніша жінка» за фільм «Маска». Загалом усіх премій і номінацій понад десяток.
Saturday, Monday's coming, the day I hate.
Зараз красуні 42 роки, і до цього віку вона була переконаною холостячкою. Та все враз змінилося. Декілька днів тому в інтернеті з'явилася інформація, що Камерон таємно одружилася із рокером Бенджі Метленом. Таємне весілля відбулося у маєтку зірки в Беверлі-Хіллз. Серед запрошених гостей були її найкращі подружки Різ Візерспун і Дрю Беррімор. Ось такі непередбачувані голлівудські зірки. А наша програма завершується. З вами була Вікторія Мечиташвілі та програма «Щоденник зірки». Бувайте!
Else fails.